Всім привіт, друзі! Сьогодні буде швидкий гайд по ринку, розберемо ринок, покажу, куди я чекаю біткоін, також покажу новини і дані, які сьогодні вийдуть, досить серйозні дані вийдуть сьогодні в США, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписатись на канал, влупити лайкос цьому відео і написати якийсь коментар. А ми погнали до новин. Із основного, суд відхилив апеляцію SEC проти Ripple. Суддя зазначила, що регулятор не має достатніх доказів впливу на підприємців зусиль інших осіб для покупців Ripple. Тобто суд відхилив, так скажемо, апеляцію SEC проти діла з Ripple XRP. Як ви знаєте, у нас було недавно, що у нас місяць тому десь, у нас вийшла новина, що Ripple виграв суд проти SEC. SEC постановила, що Ripple виграє цей суд. Но за деякий час суд, точніше SEC знову подав апеляцію проти Ripple, тобто оскаржити це рішення суду. Як ви бачите, але сьогодні у нас суд відхилив апеляцію SEC проти Ripple. Також SEC сьогодні повідомила, що знову, так скажемо, просить судді на відмовитись від ходатайства Coinbase про відхилення вимог від регулятора. Тобто SEC знову звинувачує Coinbase, що вони знали, що вони торгують цінними паперами. Також досить серйозні сьогодні вийдуть дані. Сьогодні, я думаю, ринок буде досить сильно трясти. Одні із таких даних, це зараз секунда. Зміна числа зайнятих у сільськогосподарському секторі. Це у нас буде через 2 хвилини. Далі. Ось основне, такі з основних, це буде індекс ділової активності в секторі послуг. Ось це в нас 16:45 вийдуть. Далі у нас вийдуть індекс менеджерів із постачання для невиробничої сфери США. І з основного, що сьогодні я дуже сильно чекаю, я думаю, що його дуже сильно буде трясти ринок, це у нас, як завжди, запаси сирої нафти в США. Я не буду ще раз пояснювати, чому це так важливо, щоб були хороші великі запаси нафти. І що ось оце, так скажемо, сьогодні ось цей вийде індекс, боже, індекс, ці дані вийдуть і вони дуже сильно будуть трясти ринком, тому що вони будуть впливати на, що саме більше, на інфляцію.
З чим саме більше зараз бореться, скажімо, США. По бітку. Біточок, дивіться, друзі. Біток у нас ідеально просто відпрацював, як я і говорив. Ми прийшли до рівня просто майже тютелька в тютельку 28 600. Ми прийшли даний рівень, відтестили його і нас не пустили понижче, повище, точніше. Ми не пробили зараз рівень. Но я вчора в відео пояснював, що ми закріплюємося вище, ось, якщо ми не провалюємося вище ось даного рівня 27 300, це також досить бичий сигнал, якщо ми не впадемо нижче ось даного рівня. Це може бути просто ось такий сквіз. Ми зібрали раз ліквідність, досить серйозний лімітний ігрок тут стояв. Ми знову зараз можемо спокійно піти ще раз тести 28 600. Но, дивіться, може бути така ситуація, що зараз, бачимо, ми вирівняли ось тут лої, зараз практично рівні, і ми можемо зараз спокійно піти вниз. Но я думаю, все ж таки, що ми підемо повище. Зараз покажу чому. Індекс долара США. Бачите, ми пробили ось оцей рівень 106,6 по індексу долара. Зараз ми йдемо нижче. Зараз, якщо індекс долара починає вже валитися, як ви знаєте, індекс долара падає, всі ринки починають рости. Тобто сила долара починає падати, а ринки починають відмінно рости. Зараз ми потихеньку звалюємося по індексу долара, бачимо, була проторговка, зараз чекаємо падіння вниз. І коли буде падіння вниз, бачимо, вже почалось, може бути ось таке падіння, корекція і знову вниз. Я думаю, що це десь ось так буде виглядати. Зараз ми падаємо через якусь корекцію догори і знову вниз. От сюди. І якраз ідеально біток піде повище. Зараз бачимо, у нас вже ціна потихеньку реагує і потихеньку ми починаємо відростати. Зараз я чекаю на ось таку, так скажемо, ситуацію. Я думаю, що вона так і відпрацює, але будемо бачити. Ми зараз будемо ось тут проторговка і ось таким виходом через закріплення ще раз протестити і підемо до гори. Ось тут вже будемо бачити. Якщо тут знову ми не пробиваємо даний рівень 28 600, тут я буду набирати свої просто ідеальні шорти. Просто ідеальні шорти, подвійна вершина, і йдемо укатуватись вниз. Тому будемо за цим дуже пристально наблюдати, що у нас по ринку. Дивіться, якщо ми закріплюємося вище 28 600, це буде означати, що ми будемо йти пробивати даний рівень 29 200. Зараз я зроблю більший таймфрейм, буде краще видно.
Так, давайте це стримо. Ось про що я говорю. Ми, якщо пробиваємо даний рівень, ми почнемо збирати ось цю ліквідність. А як ви знаєте, за цією ліквідністю стоять стопи, і на ось цих стопах ми можемо досить сильно полетіти догори. Прям дуже сильно ми можемо полетіти, можемо і 30, і 30,5 тисяч доларів пощупати. Думаю, найвища точка, куди ми можемо летіти, це 31 тисяча доларів. Можемо і вище, якщо будуть дуже серйозні ліквідації, ми можемо полетіти і набагато вище. Но така моя ціль, якщо тут реально будуть дуже великі ліквідації, це 30-30,5 тисяч доларів. Звідси вже проторговка і подальший похід вниз. Я все ж таки від того, що ми будемо падати, не відмовляюся. Я думаю, що ми будемо все рівно валитися по біткоїну вниз досить непогано, но будемо дивитися по ситуації. Ось такі мої думки. Кому сподобалось це відео, не забуваємо, як завжди, підписатись на канал, влупити лайкос цьому відео, написати якийсь коментар і також не забуваємо підписатись на мій телеграм-канал. Ці дні ми досить непогано відторгували, хто встиг, зловив оці, скажімо, ікси. Всім профіту, всім па!